Пресвятій Богородиці помолимось, Пресвята Богородиця, спаси нас. Божу Матір оспівуємо, вірні моління до неї приносящі, і чудотворному її образу поклонімось з вірою і любов'ю. О, владичица, убогу похвалу нашу не відкинь, і гріховною нечистотою не погребуй, але людей, що припадають, прийми, яко блага благого ж мати. Гора Почаївська, раніше темна і невідома, твоїм явленням Синаю уподобилася, бо там вогонь купину не опалив, тебе ж про, е, прообразуюча, тут же ти і сама в вогні християнським явилася. Величаєм тебе, Пресвятая Діво, і шануєм чесну ікону Твою, їж болі давні, на горі Почаївській прославила єсі.